Російський письменник Ніколай Лєсков в 1874 році дуже яскраво описав Україну та Росію. Подаємо вам текст у власному перекладі, без виправлень, але зі скороченнями, так як воно було опубліковано в каналі Тані Адамс. Ніколай Лєсков, «Дитячі роки», 1874. Ми перебиралися з країни неба, ялин та піску до країни українських черешень. Ми проїхали всю Орловську губернію, невдовзі перевалили за широку балку, посередині якої протікав маленький струмок, що був живим урочищем і утворював кордон Великої Росії з Малоросією. Балка отримала дуже характерну назву «П'яна балка». Тут на пологому схилі було велікоруське, зовсім розорене маленьке село з розкритими дахами і похилими хатами, а на іншому, трохи крутішому і піднесеному березі чистенький малоросійський хутір. Їх поділяла лише одна п'яна балка та з'єднував міст. Потім у них усі умови життя були одні й ті самі. Один клімат, один ґрунт, одні зміни погоди, але на Орловській, тобто на великоросійській стороні, були вражаючі злидні і голод, а на малоросійській або чернігівській віяло іншим. Малоросійський хутір процвітав. Великоросійське село звелося до кінця, і неможливо було вирішити, чого ще воно тут тримається. У цьому селі жоден проїжджий чи перехожий не зупинялися, тому що тут буквально не було життя в людському розумінні, так і тому, що все населення цих зруйнованих дворів мало жахливу репутацію. З одного боку п'яної балки була дорога і погана відкупна горілка, з іншого – дешева і хороша. На самому мості стояв кордон, пильно стеживший, щоби великороси не проносили до себе краплі малоросійської горілки. Але проносити її у шлунку кордон не міг заборонити. І стоять під горою мужики і купці, і всі горілку носять, а потім часто б'ються, так що навіть за версту буває чути стогін, точно як в битві. А коли між собою набридне битися, то кордонщиків б'ють і нерідко навіть вбивають. Фрагмент з книги «Дитячі роки», 1874 рік, автор Ніколай Лєсков. Ні додати, ні відняти.